Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Москва втратила свої позиції в Сирії та змушена принизливо відступати. Російський жест доброї волі сирійці супроводжують своїми красномовними жестами. На сході демонстрація підошви є синонімом найгіршої образи, тобто російський військовий контингент сирійці просто шлють вслід за російським кораблем на дно. І це не дивно, адже тринадцятирічна війна в Сирії проти диктаторського режиму Асада спричинила масштабну кризу з мільйонами біженців і сотнями тисяч загиблих. Окрім того, зараз викриваються і страшні факти тортур та страт противників режиму. Правозахисники повідомили про масове поховання під Дамаском у Сирії, що містить тіла щонайменше ста тисяч людей, вбитих колишнім урядом. І Росія зіграла у цих злочинах не останню роль. Не тільки росіяни підтримували Асада і воювали проти його армії, а й самі чинили самосуд над сирійцями. Бандити з так званого Че Ве Ка «Вагнер» неодноразово знімали на камеру розчленування та страти сирійців. Так, у червні дві тисячі сімнадцятого росіяни жорстоко стратили чоловіка на ім'я Мухаммад у провінції Хомс і самі ж зняли злочин на камеру. На записі чотири людини, що говорять російською, б'ють ще живого чоловіка кувалдою і потім розстрілюють його з автоматів. Усе це супроводжують сміхом і схвальними коментарями, а з телефонів грає пісня про російський спецназ. Відео потрапило у медіа два роки по тому, в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді ж брат жертви подав заяву до слідчого комітету Росії в надії покарати злочинців за вбивство з особливою жорстокістю. Утім, слідчий комітет Р Ф навіть не почав розслідування обставин вбивства, хоча російській владі надали усю необхідну інформацію. Власне, головні докази злочинці зняли та оприлюднили самостійно. Цей випадок демонструє, що росіяни роками почувались і поводили себе у Сирії абсолютно безкарно. Активна фаза російської військової операції у Сирії тривала з тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року по одинадцяте грудня дві тисячі сімнадцятого року. Тільки за перший рік Росія здійснила понад шість тисяч бойових вильотів, і значна частина цих атак прийшлась на цивільні об'єкти у провінціях Рака, Ідліб та Алеппо. Російські окупанти закріпились у Сирії на двох військових базах – у Хмеймімі та Тартусі, але тепер по прошесті тринадцяти років спішно пакують манатки. восьмого грудня двадцять четвертого року повстанська армія Хаят Тахрір аш-Шам тріумфально увійшла до столиці Дамаск. Режим Асада було повалено, того самого Асада, якого Путін обіцяв усіляко військово підтримувати.
На постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме.
И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Як виявилось, перебування Росії на військових сирійських базах не таке вже й постійне. Після падіння режиму Асада російська армія поспіхом почала, як кажуть на Росії, переводити свої війська на більш вигідні позиції, тобто ганебно тікати. десятого грудня росіяни почали виводити свою техніку з авіабази Хмеймім у Сирії, та наразі, ймовірно, переміщують її на військово-морську базу в Тартусі, адже за цей порт росіяни мають намір поторгуватись з новою сирійською владою. Росія усіма силами намагається домовитись з новою владою, що очолила Сирію, адже присутність російських кораблів у Середземному морі була частиною великої геополітичної стратегії Москви ще з часів Радянського Союзу. База в сирійському порту Тартус, створена у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, стала одним із ключових елементів цієї стратегії. Радянські генсеки мріяли про гегемонію на Близькому Сході, і ці марення повітряно-крапельним шляхом, вочевидь, передались Путіну. З початку двотисячних років з його приходом до влади стратегія щодо бази в Тартусі була не лише збережена, а й розширена. Тож, як тільки в Сирії спалахнув конфлікт, Москва почала активно використовувати нещастя сирійців, щоб задовольнити вологі мрії свого диктатора. Збереження цієї бази для Кремля – це як остання спроба застовбити радянські прагнення до глобального впливу. І якщо доведеться, Путін радо видасть голову Асада повстанцям в обмін на базу в Тартусі. Офтальмолог за освітою Башар явно щось прогледів у пошуку союзників. А поки він ділить койку з Януковичем у путінському хабі для біглих диктаторів, сирійці в усьому світі висловлюють своє презирство російським втікачам.
Halep Havaalanı'ndaki Rus üssündeyiz. Köpekler buraya girer girmez arabalarla atlayıp köpek gibi koştular buradan. Allah'a hamdolsun. Onları rezil kılan, bizleri üstün kılan Rabbimize hamdolsun. Vel izzetu lillahi ve li rasulihi ve li müminin.
З російського так званого дипломатичного представництва в Дамаску місцеві мешканці зняли не лише окупаційний триколор, а й навіть табличку посольства Р Ф. А до тимчасово відкритого російського диппредставництва у Лондоні місцева сирійська громада прийшла, аби голосно озвучити свій меседж: Сирія вільна, і Україна буде вільною від росіян.
Putin, Putin, you will see Ukraine will be free. Freedom for Ukraine. Слава Україна!